Ставленик скандального олігарха Палиці мер Луцька Ігор Поліщук використовує ресурси Луцької міської ради для відбілювання своєї репутації. Про це повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Валентин Хаймик. Обранець громади зазначив, що після розголосу ситуації із заливанням бетоном історичних підземель у старому місті міська рада опублікувала допис із поясненнями на сторінці у Фейсбук і виглядає так, ніби це позиція усіх депутатів.
Всі дописи поширюють нібито від імені всіх депутатів міської ради. І сьогодні це було не виключення, коли ситуація була по старому місту, де бетоном залили історичні, скажімо так, об'єкти. І це питання було піднято. Натомість Луцька міська рада на своїй сторінці в Фейсбуці написала, що нібито таке виправдання, що там все законно, мають всі дозволи, і опублікували це на сторінці у Фейсбук. І виглядає, коли зі сторони подивитися, що ніби це позиція всіх депутатів. Але очевидно, що це не так. Зокрема, і наші депутати фракції громадянського руху «Свідомі», і я проти такої, такого підходу, оскільки ми проти того, щоб старе місто заливали бетоном. Треба в таких ситуаціях, я вже сказав свій коментар, своє зауваження, щоб вони прямо чітко вписували, хто, хто це сказав, чия це позиція, чий це коментар, чи це міський голова.
Практика використання ресурсів міської ради скандальним мером Поліщуком, ймовірно, у власних інтересах з'явилася відносно нещодавно. Однак підписуватися за ймовірно злочинні дії влади депутати Луцької міської ради не збираються.